Мої вітання. Мацуо Басьо хайку. Відображення японських уявлень про красу в поезії митця. Лаконізм форми і широта художнього змісту хайку. Давайте переглянемо відеоматеріал.
Японія. Японія – острівна держава в Східній Азії з населенням близько 127 мільйонів. Ця держава є 11-ю поміж найбільш населених країн світу. Панівною релігією мешканців Японії є язичництво, синто або синтоїзм, у якій об'єктами поклоніння є небесні й земні божества, духи, явища природи, тварини, предмети побуту тощо. Другою за значенням релігією є буддизм, чия назва походить від імені засновника легендарного Будди. Одним з напрямів буддизму є філософія дзен, школа містичного споглядання або вчення про просвітлення. Для цієї філософії притаманне внутрішнє споглядання, надання пріоритету духовному, а не матеріальному світу, пошук просвітлення, що може відкрити сенс усього сущого. Синтоїзм та буддизм є також основою кодексу воїнів-самураїв, які були не просто представниками військового стану в Японії X-XIX століть, а й узірцем відваги, мужності, витривалості та терплячості. Філософські погляди японців вплинули також на поезію, яка є такою незвичною для європейців. У ній відсутня рима, але має значення ритм, кількість складів і лаконізм змісту. Здавна в японській поезії використовують так звані сезонні слова, що відповідають кожній порі року: весна – соловей, павутиння, квіти вишні, персика, сливи абощо. Літо – злива, зозуля, розквітлі півонії, спека, полудневий відпочинок тощо. Осінь – місяць, зірки, роса, збір урожаю, червоне кленове листя, хризантема та інше.
Мацуо Басьо хайку. Склади асоціативний кластер до слова Японія. Слідкуй за слайдами і вписуй слова у кластер. Сакура – японська вишня. Якщо ти чуєш Японія, це означає хризантему, її символ. Фудзіяма – найвища точка Японії.
Японські глиняні фігурки, маленькі, в долоньку, називаються нецке. Японія – країна ікебани, це традиційне мистецтво створення художніх композицій із квітів. Також це країна ієрогліфа. Ієрогліф – священні письмена, викарбувані на камені. Той, кому вдалося мистецтво ієрогліфу, досяг вершин вічності. Звичайно, це кімоно – національний одяг. Також це оригамі – саморобки з паперу. Мистецтво бонсай. Бонсаї передаються з покоління в покоління і вважаються національною цінністю. Також це боротьба сумо – японське єдиноборство. Цунамі – японське слово, що означає велетенська океанська хвиля. В Японії є сад каміння. Також чайна церемонія тяно-ю. Сьогодні ми поговоримо про наступне. Що таке хайку або хоку? Які теми притаманні жанру хайку, яка традиційна форма короткого японського вірша і як сприймати японську поезію серйозно чи вдумливо? Наша мета – поміркувати, в чому полягає сенс винятковості східної поезії, довести, що три рядки хоку можуть віддзеркалити всю глибинну східну культуру, розкрити характер жанру хоку або хайку і спробувати себе в різних видах діяльності.
Мацуо Басьо 1644-1694 роки. У японців заведено називати спочатку прізвище, а вже потім ім'я людини. Тому Мацуо є прізвищем поета, який народився 1644 року в місті Іга-Уено, нині Іга, на японському острові Хонсю. Басьо або Башьо – це літературний псевдонім митця. У середині XVII століття в Японії стихли війни, почали розвиватися наука, ремесла та різні види мистецтва. Колишні воїни стали заробляти на життя не мечами, а мирними справами. Батько та старший брат поета, самураї за походженням, викладали каліграфію. У 28-річному віці юнак пішов з рідного міста шукати щастя в Едо, стара назва Токіо. Мацуо Басьо вдалося влаштуватися вчителем поезії, проте йому не сиділося на місці. Він багато мандрував різними містами Японії та привозив звідти нові враження, що навічно закарбував у незвичайних віршах хайку.
Ця поетична форма була відома й раніше, але саме Мацуо Басьо зробив її довершеною. Великий вплив на творчість митця справила філософія дзен, напрям буддизму, який донині поширений у Японії. У поезії Мацуо Басьо прагнув пізнання глибинної сутності речей, тому його не випадково називають поетом-філософом. Через опис природних явищ і деталей зовнішнього світу в його віршах завжди прихований глибокий зміст. Поет став відомим, але потерпав від бідності, тому один з його учнів, син багатого торговця, умовив батька подарувати вчителеві невеличку хатинку біля озера в передмісті Едо, Фукагаві. Посадивши біля хижки бананові дерева, назвавши її Басьо-Ан, бананова хатинка, і взявши собі відповідний псевдонім Басьо, дослівно означає бананова пальма чи бананове дерево, письменник почувався щасливим, бо мав змогу творити. 1694 року Мацуо Басьо вирушив у подорож до міста Осаки, але в дорозі йому стало зле, і згодом він помер в оточенні своїх учнів. Митця поховали в храмі
Йошінака. Пам'ятник Мацуо Басьо в одному з найвідоміших поетів хайку. Хайку або хоку – трирядковий ліричний вірш. Як називати правильно? Хоку воно носило назву до 19 століття, з 14 по 19, а з 19 століття цей вірш японський називається хайку. Які його основні риси? Лаконізм, відсутність рими, унікальний ритм, 17 складів, 5, 7, 5. Тема життя природи і людини, простота поетичної мови і недосказаність. Давайте розглянемо трошечки детальніше. Довгий-довгий шлях – перший рядок. І ніхто не йде навстріч – другий рядок. Лиш осіння ніч – третій рядок. Три рядки. Як же ж розібратись зі складами? В першому рядку повинно бути 5 складів, у другому 7 складів і у третьому 5 складів. Довгий, довгий шлях – 5 складів. І ніхто не йде навстріч – 7 складів. Лиш осіння ніч – 5 складів.
Як уже було сказано у відео, хайку містить сезонні слова. Весною це туман, серпанок, соловей, павутиння, квіти, вишні, персика, жайворонок, метелик. Влітку це злива, блискавка, грім, зозуля, садіння, рисові розсади, півонії, спека, прохолода, полудневий відпочинок. Осінні слова – це місяць, зірки, роса, збір урожаю, червоне кленове листя, хризантеми або ворон. І зима – це сніг, паморозь, крига, холод, теплий одяг. Старий ставок, непорушний, спокійний. Щойно жабка або щось порушить спокій тихої води або тихого життя, почнуться якісь хвилі, почнуться якісь рухи і, відповідно, почнуться якісь зміни. Отже, старий ставок, жабка стрибне, сплеск пролунає. Старий ставок як життя декого з нас. Воно без хвиль, стабільне, непорушне, спокійне. Ми в ньому спокійні і врівноважені. А варто жабці стрибнути, підуть хвильки і щось зміниться. Тобто ви спокійно сидите, тут зазирає мама і каже: сонечко моє, треба поприбирати у хаті. І ти піднімаєш свою маленьку дубку, береш пилосмок і починаєш прибиратися. Тобто виходиш із зони комфорту, все починає рухатися і, відповідно, змінюватися. Така ідея цього твору. Ось такий зміст прихований у нашому хайку. Вдивляйтеся у звичайне і побачите несподіване, вдивляйтесь у непривабливе і побачите привабливе, вдивляйтесь у просте і побачите складне, вдивляйтесь в мале і побачите велике, вдивляйтеся, вслухайтеся, не проходьте повз. Головне – побачити прекрасне і не залишатися байдужим.
Ханамі – свято милування сакурою. Сакура – загальна назва декоративних дерев підроду вишень, національний символ Японії. На жаль, цвітіння рослини короткочасне. Можливо, тому в буддизмі квітуча сакура є символом змінності буття.
А в поезії асоціюють з минулою юністю і любов'ю. Під час свята милування сакурою ханамі, яке здійснюють упродовж декількох століть, японці влаштовують пікніки серед вишневих дерев і годинами спостерігають за квітами, прекрасними та недовговічними. Через різницю кліматичних умов країни цвітіння сакури розтягується на декілька місяців, і мешканці різних префектур слідкують за повідомленнями засобів масової інформації, намагаючись підлаштувати графік так, аби мати нагоду помилуватися цвітінням саме у своєму регіоні, адже це видовище триватиме лише 5-7 днів. Існує ханамі також для інших квітів – конвалії, соняшника, тюльпанів.
Давайте відтворимо визначення. Хайку – це жанр традиційної японської лірики, бо пишеться воно як лірика у стовпчик. Відомий від 14 століття. До 19 століття він мав назву хоку. Хоку – це стара назва, сучасна – хайку. Хайку – це поетична мініатюра, неримований вірш, який складається з трьох рядків. В першому 5, в другому 7, у третьому 5 складів. Поета, який пише хайку, називають хайдзином. Відтворіть, будь ласка. Сутність прекрасного японці тлумачать за допомогою чотирьох понять – сабі, вабі, сибуй і юген. Сабі з японської цвітіння часу. Принцип японської естетики, що означає торжество природності, краси, яка приходить з віком. Сабі виховує смак до старих, непідроблених речей, наприклад, тріщин, шорсткості, створені в речах часом. Це ідеал холодної краси, яка асоціюється зі старістю, смиренністю та спокоєм. Вабі – простота або самота, естетичний принцип простоти та функціональності, насолоди неспішним спокійним життям. Задовольняючись малими потребами, японці знаходять і цінують прекрасне в усьому, що їх оточує. Сибуй або шибуй з японської вишуканість, простота, тонка і ненав'язлива краса, якою володіє річ, матеріал від природи. Вона передбачає легку обробку і орієнтована на практичність. Акцент під час споглядання простих речей робиться на їхні витончені деталі.
Юген – таємничість, незбагненна привабливість, естетична категорія, що означає глибоку витонченість, вишуканість, невловиму глибину речей. Це краса недомовленості, майстерність натяку, підтексту і символізму. Ханамі – японське хана, квітка, і мі – дивитись. Звичайне милування квітучою сакурою, японським народним символом урожаю, і споглядання її тонкої краси. За давньою легендою, звичай ханамі продовжує життя до 100 років. Прочитай хайку в перекладі Геннадія Туркова. Дай відповіді на запитання. Під час квітування сакур горам краси не додасть навіть ранкова зоря. Про яку пору року йдеться в творі? Яку ідею передає автор поетичними рядками? Що можна сказати про ментальні риси японців, які вважають такий хайку завершеним? Чому, на твою думку, автор милується саме сакурою? Який з принципів японської естетики ілюструє цей твір? Під час квітування сакур – це юген. Оскільки згадаєш – це вабі, і довгий-довгий шлях – це сабі. Вдумливо прочитай хайку в перекладі Геннадія Туркова. Оскільки згадаєш, поки дивишся на розквітлу сакуру. З'ясуй, чи розкриває цей вірш японський звичай ханамі. Визнач, яку естетичну категорію краси демонструє хайку. Прочитай і досліди твір Мацуо Басьо в перекладі Миколи Лукаша. Довгий-довгий шлях, і ніхто не йде навстріч, лиш осіння ніч. Треба довести, що жанр цієї поезії – хайку. Давайте звернемося до особливостей жанру. Це трирядковий ліричний вірш. Тут є лаконізм, відсутність рими, унікальний ритм, три рядки, 17 складів. Тема – життя природи і людини, простота поетичної мови і присутня недосказаність. Укажіть принцип японської естетики, який можна прослідкувати у вірші. Непоспіх, довготривалі мандри, спостережливість, спокій. Що таке підтекст? Підтекст – це внутрішній прихований зміст якого-небудь тексту, висловлювання. А в японських хайку підтекст завжди присутній. Розкрий підтекст поданих хайку в перекладі Миколи Лукаша. Берег високий, потішив мені душу самотній сокіл. Про що тут?
Автор дивився на самотнього сокола з високого берега. Мабуть, те, що була тиша, нікого не було, і лише вільний політ сокола розривав цю тишу і спокій. Із далеких літ скільки всього нагадав цей вишневий цвіт. Мабуть, це спогади про дитинство. Давайте повторимо. Отже, хайку – це глибина змісту, підтекст, лаконізм, відсутність рим, увага до дрібниць, сезонні слова, єдність людини і природи. Хайку Мацуо Басьо в перекладі Івана Бондаренка. У той же день, що й Будда, народилось на світ Божий маленьке оленя. Яка ідея цього вірша? Тобто, про що він? Він про те, що кожен з нас має божественний початок, кожен з нас особливе виняткове диво, такий же, як і Будда. Треба пояснити підтекст цього твору, що закладено у ньому. У вірші пояснюється, що ніщо на землі не зникає безслідно, все відтворюється у вигляді невинного створіння, а от наш вибір уже, яким стати потім. Ну і вдома, за бажанням, можете написати невеличкий роздум, за цвітінням яких квітів могли б спостерігати українці. Дякую вам за урок. Бувайте!